Добрий день! Сьогодні ми отримали ось такий телевізор, будемо розблоковувати його. Вам знадобиться ось такий Wi-Fi. Підключаєте його собі до ноутбука або до комп'ютера. І переходимо на комп'ютер. На комп'ютері заходите собі в панель керування, вибираєте центр мережевих підключень і змінити адаптер. Як бачите, у нас тільки один є. Підключаємо Wi-Fi модуль. Ось він у нас. І тепер під відео шукаєте собі посилання і скачуєте ось таку папочку. В ній буде програмка, це V P N, вона безкоштовна, тільки в ній треба буде вам зареєструватися. Поки йде встановлення, не забувайте підписатися на мій канал і поставити лайк. Буду вам дуже вдячний. В панель керування давайте подивимося, чи в нас щось змінилося. У нас було тільки два адаптера, як бачите. Встановилася в нас програма. Давайте створимо безплатний обліковий запис. Подивимося, бачите, у нас появилося ще дві мережі. Мережа номер три і одинадцята. Беремо безкоштовний емейл, точніше тимчасовий, вставляємо і придумайте собі любий пароль. Погоджуємося з умовами, створюємо, пропустити і чекаємо листа. Є наш лист. Підтвердили, нажимаємо Гаразд і вибирайте собі Польщу. Є, появився у нас ще один мережевий пристрій. Тепер запускаємо його, вибираємо собі властивості, спільний доступ, і у вас має бути ось таке значення. Мережа має бути одинадцята. А мережа одинадцята — це у нас Wi-Fi. Після цього заходите собі в налаштування, вибираєте мережа мобільна точка і включаєте мобільну точку. Ім'я точки ви собі пишете будь-яке і пароль так само будь-який. Включили і тепер переходимо до телевізора.
Так, на телевізорі ми користуємося ось таким пультом. Натискаємо гучність виключити один, один, дев'ять, Enter. Як бачите, попали ось таке меню. Тепер натискаємо один, два, три, чотири. Вибираємо опції. В опціях має бути стояти ось це значення. Переходимо тепер в інші налаштування і вибираємо це наш регіон. Отак має у вас стояти. Другий регіон. Вибираєте собі Україну так само. І як бачите, у нас Wi-Fi регіону немає. Ми нічого тут не робили, тому просто повертаємося назад. І вибираємо Factory Reset. Два рази. Виключається наш телевізор. Чекаємо декілька секунд і включаємо його ще раз. Вибираємо мову. Вибираємо пульт. Інші. Стрілочку в бік ми натиснули і натискаємо ОК. Підключаємося до нашого V P N, який ми придумали, і вводимо пароль. У нас пароль був один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І спускаємося до готово. Чекаємо під'єднання. Так, все добре. Тепер натискаємо знову гучність виключити, плюс програма і знов гучність виключити. І вибираєте ось тут Польща. Сам телевізор приїхав з Італії, але ми вибираємо Польщу. Ставимо обов'язково галочки і натискаємо ОК. Треба трішки почекати. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Зрозуміло. Ми натискаємо просто вправо. Відсутній прийом сигналу мовлення. Зрозуміло. Пропускаємо. Готово.
Так, тепер давайте вернемося до нашого Wi-Fi. Поміняємо вже на Wi-Fi там, де нема V P N. І вводимо наш пароль. Натискаємо "Готово". Так, підключилися ми вже до нашої мережі. Повертаємося назад. І виберемо, наприклад, просто YouTube. Чи він буде працювати? Як бачите, все працює. Дякую, що подивилися відео. Не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку. Усім дякую, до побачення.